Ось за цим Volvo приїхали дивитися. Автомобіль продається за вісім тисяч євро. Ціна його була десять тисяч, два і чотири дизель. Треба його хімчистити, салон досить брудний. Автомобіль не крашений, їде дуже гарно. Тут знаходиться мій Вольвак. Автомобіль в рідному окрасі. Звичайно, є сліди експлуатації. Кришка багажника електрична. <coughs> Модифікація D п'ять. Задній ряд сидінь ось так виглядає. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Передній ряд. Біксенонове світло. Ну, скажу вам чесно, автомобіль брудний, треба його хімчистити. Проводити хімчистку, ось так це все виглядає. Криша чиста, а так треба його буде відмивати. Як вам ціна, напишіть, чи хороша ціна, чи ні. Зараз будемо думати, чи забирати його, це досить низька ціна за такий автомобіль.